Однозначно так. Чим крутішу лабораторію, чи чим крутішу групу, або чим до крутішого керівника ви потрапите, тим більше у вас шансів стати успішнішим, ніж тоді, коли ви починаєте з нижчого, скажімо так, щабля і надієтесь на те, що може з часом щось зміниться. Так, якщо немає такої можливості, то дійсно, можливо, це непоганий варіант, але знову ж таки, чим вищий у вас старт, тим більше у вас шансів швидше навчитись, швидше стати співавтором робіт, якщо це зроблено і достатня кількість експериментів зроблено, чи ваш вклад в певний проект. Місце для аспірантури фактично ті ж самі поради, що й для кваліфікаційної роботи: знаходити те, що вам цікаво, знаходити людей, які працюють в тому напрямку. Можливо, це трошки дотично, тому що якщо ви хочете досліджувати конкретно щось дуже вузькоспеціалізовано, вам буде складно знайти таку лабораторію. Але навіть під час кваліфікаційної роботи ви можете собі вже приглядатись до вашого наступного, скажімо так, місця або кроку. Ви можете навіть пробувати під час аспірантури налагоджувати контакти з людиною в лабораторії, якої чи в групі якої ви би хотіли працювати. Тобто пропрацьовувати це вже, дивитися, чого вам не вистачає, можливо, навіть зробити візит в ту лабораторію, поспілкуватись з цим професором чи професоркою, чи викладачем, чи науковцем в науково-дослідному інституті, поспілкуватись з членами його групи, подивитись, як воно працює. Тобто, з великою ймовірністю, якщо ви попроситесь до когось з таким от, напроситесь на якийсь такий візит, з великою ймовірністю ви отримаєте цю можливість.